Колись давно, в нашому краї, де бояли зелені ліси, височіли гори, квітувала природа, біля бурхливої річки жила українська сім'я. Мати була красивою, співучою і дуже роботящою. Батько мав золоті руки, будь-яку роботу міг виконати й усе йому вдавалося. Був у них син Тарас. Талановита і розумна дитина. Сім'я жила весело, в достатку та здоров'ї, у мирі й любові, аж поки в їхньому краї не поселився дивний чоловік. Зовні він був дуже привітним, вітався з усіма, говорив приємні слова, але люди помітили, що після того, як до них примкнув чужинець, почалися між ними біди та нещастя, чвари та злоба. І ніби причин не мали, а непризнь виросла така, що аж у повітрі відчувалось. І одного дня насупилося небо, зашумів злісно вітер, здіймаючи пилюку та зриваючи дахи на хатинах. А з двору чужинця потяглося по всіх усюдах чорне і страшне змійство. Від жаху та розпачу люди не знали, куди бігти, що робити. Шинився величезний лемент у краї, аж гори задрижали, річки змінили русла, звірі і птахи поховалися. Тільки родина, якій мати, батько і дитина спокійно молилися перед рушниками та іконами й просили небесного отця відвернути чорну напасть від рідного краю, залишилися тут, де вони виросли. І раптом... Серед громів, блискавок та хаосу з'явилася маленька голубка, яка летіла прямо до хатини цієї родини, покружляла хвилину над стріхою, а тоді опустилася білою хмариною на об'їздя. Це був Дух Святий, який постав перед сім'єю. Ви дуже щиро молитеся. Я переконався, що і справді хочете бачити свою землю вільною, щасливою та квітучою. тільки міцна, роботяща, справжня українська родина, така як ваша, може подолати зло і визволити край від лиха. Даю вам золотий тризубець, що уособлює єдність. Зав'яжіть зав на ньому родинний рушник, рушник та прикладіть, прикладіть його до чола чужинця. І, і зло пропаде. пропаде зникне, зникне, та більше, та більше ніколи, ніколи не турбуватиме ваш край, ваш край. Тільки, тільки зробити це ви маєте також, також разом, разом мати, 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 батько і син. Батько, батько, син. Сказавши ці слова, дух знову перетворився на голубку, яка вилетіла через відчинене вікно. А хлопчик ухопив золотого тризубця. Мама, тато, це я повинен зробити йдемо? Так, сину, сказала мама, зав'язуючи родинного рушника на руків'я тризубця. Це додасть тризубцеві сили, а тобі хоробрості увесь рід зараз із нами і особливо з тобою, сину. Тарас вибіг на подвір'я, де все ще вирувала негода. За ним вийшли батьки. Де ж ми знайдемо зараз чужинця? Над краєм нависла велика чорна хмара, а в одному місці, наче смерч, закрутив і хатини, і землю, і все живе, що було там. Мабуть, він саме там, де вирує смерч. ходімо туди. І справді, прийшовши на місце, вони побачили чоловіка, від якого у різні боки котилися чорні хвилі. Лячно було хлопцю, але відчуваючи підтримку матері й батька та тримаючись за родинний рушник, упевнено підійшов до чужинця і приклав тризубця до його чола. Із грудей чоловіка вирвався дивний звук, а через якийсь час чужинця закрутило, змійство з усього краю сповзлося до нього, і вмить їх не стало. Смерч, що він сам створив, забрав його із собою. Зло покинуло землю і більше ніколи не поверталось, а тризубець залишили як захист і символ добра, злагоди, миру, добробуту та єдності для всіх та подарунок від Святого Духа. І відтоді Золотий Трезубець став для українського народу основним захистом. Символом міцної родини та святого Духа